Привіт! Це 27-ме завершальне відео цього курсу "Основи Python". І, відповідно, якщо ви дослухали аж до цього моменту, то ви справжні корифеї терпіння і титани витримки. Мабуть, це було непросто. Сподіваюсь, протягом курсу більш-менш були зрозумілі пояснення і зрозумілі, скажімо так, приклади. От, я дякую всім, хто прослуховував цей курс. Сподіваюсь, цей курс буде корисним. А в цьому завершальному відео ми з вами поговоримо про ітератори. Ітератори і генератори. Ці терміни, вони є взаємопов'язаними. От, і, відповідно, ми вже говорили з вами частково про ітерабельні об'єкти, наприклад, про списки, про кортежі, словники, все це приклади ітерабельних об'єктів. І варто сказати про те, все ж таки, що таке ітератор. Отже, ітератор — це об'єкт, який містить у собі певну кількість значень, які можна перелічити. І, відповідно, ітератора, ці значення в ітераторі можна їх, так би мовити, перераховувати і за допомогою ітератора передавати їх кудись. Так? І, відповідно, в Python ітератор — це об'єкт, який імплементує протокол ітератора. Тобто, по суті, імплементує два методи: метод iter і метод next. Відповідно, такі об'єкти, як списки, кортежі, словники, множини — це все приклади ітерабельних об'єктів. Навіть рядки — це теж ітерабельний об'єкт. Як в цьому пересвідчитися? Ми створюємо з вами от в цьому прикладі рядок str1 зі звичайним текстом якимось, так? Рядок з текстом. От, і, як ви бачите, ми створюємо ще зміну str1 iterator. І в цю зміну ми передаємо, відповідно, функцію iter з рядком str1. Що нам це дає? Тепер ми виведемо на консоль, подивимося, що це за об'єкт такий, і оцей str1 iterator, що в ньому зберігається. І далі за допомогою функції next ми з вами подивимось, що ми будемо отримувати з цього ітератора. От. Аналогічно ми створимо з вами список отут, відповідно, знайомий нам вже багато разів ми зустрічалися з таким списком, так? Три, відповідно, значення типу string тут у нас. І, відповідно, ми створюємо змінну list1 iterator, в яку передаємо функцію iter, відповідно, зі значенням list1. Подивимось, що отримаємо, який об'єкт, що це таке буде.
І далі виведемо на консоль за допомогою next, відповідно, що у нас зберігається, які у нас там є, так би мовити, опції у нашому ітераторі. І ще раз пробіжимося далі по, відповідно, списку вже безпосередньо циклом. Тобто ми ітерабельні об'єкти можемо легко перелічити за допомогою циклів, так би мовити, зміст їхній. От. Давайте з вами перейдемо у Visual Studio, яку я наразі ще не відкрив. Я перепрошую, зараз це треба зробити. Так, Visual Studio відкривається. І трошки підвисає, я перепрошую. Так. Ну. Ой-ой-ой. Трошки підвисає комп'ютер, важко вести запис одночасно, коли кілька програм відкрито, так слабенький. Ну, що поробиш, вибачте за таку технічну проблему, я перепрошую, треба було заздалегідь відкрити, але я наостанок, як завжди, щось забуваю. Так, ну і ось наш 27-й урок, і ми з вами відкриємо цей приклад, про який ми говорили. Давайте запустимо його на виконання, щоб більш детально розібрати, про що там йтиме мова. Так? Ось дивіться, що нам видає наша програма. Перше, ми виводимо на консоль str1 iterator. Ми дивимося, що це у нас ітератор рядковий для рядків. Так? Бачите, str, iterator і місце, де він зберігається. Тобто це у нас, відповідно, str1 iterator, це об'єкт-ітератор для рядків. І далі, викликаючи next і передаючи туди str1 iterator, дивіться, що ми отримаємо. Ми отримаємо кожного разу літеру з нашого рядка. Перший раз звертаємося до str1 iterator, отримуємо літеру T. Далі знову next, str1 iterator, отримуємо літеру E. Далі літера X і далі літера T. От таким чином. Тобто ітерабельним об'єктом next нам видає відповідно наступний елемент, так би мовити, нашого ітерабельного об'єкту. Звісно, можна все це зробити циклом, але це для розуміння того, як працює відповідно метод next. От. Далі, наступне у нас ми виводимо на консоль list1 iterator, який у нас має в собі ітератор списка list1. Дивіться, ось ми що вивели. Вивели list1 iterator, і ми бачимо, що це об'єкт типу ітератор, але вже для списків.
І бачимо місце в пам'яті, в якому зберігається цей ітерабельний об'єкт. Далі ми виводимо на консоль за допомогою next, що ж там у нас в list 1, в ітераторі list 1, так, list 1 ітераторі. Dodge, потім знову next видає Ford, потім знову next list 1 iterator видає Toyota. От таким чином. Ну і по списку ми пройшлися ще й додатково циклом. Це як згадати, що ітерабельні об'єкти дуже легко їх відповідно перелічувати за допомогою циклів, наприклад, циклу for. От. Тобто, от таким чином. Йдемо далі, і у нас, відповідно, наступний приклад, в якому ми створимо з вами, спробуємо створити з вами свій власний ітератор. Для того, щоб створити об'єкт чи клас ітератор, нам потрібно імплементувати методи iter і метод next. Особливість методу iter в тому, що він завжди повинен повертати відповідно безпосередньо об'єкт ітератора. Тобто сам ітератор повинен повертати метод iter. Метод next, тобто там можна виконувати в ітері певні операції, потрібні вам, а потім обов'язково треба виконати команду return і повернути ітератор. Далі, відповідно, метод next, він дозволяє вам також виконувати потрібні вам операції, ви можете в ньому прописати, але він повинен, must, повинен повертати наступний item, наступний елемент з послідовності. Отже, відповідно, що у нас тут є? Ми хочемо створити, наприклад, ітератор, який буде збільшувати відповідно число на одиницю, так, стандартно. І, відповідно, що ми робимо? Ми створюємо клас increase by one. Всередині ми створюємо метод iter і присвоїмо йому первісне значення, наприклад, self-num, так, дорівнює одиниця. І далі повертаємо безпосередньо сам ітератор return self. Так? Далі створюємо метод next. В методі next, відповідно, ми створюємо next num, наступний, так би мовити, номер, в який ми записуємо self-num, поточне значення, це одиниця. Потім self-num ми збільшуємо на одиницю, а передаємо next num. Так, от таким чином. Відповідно. І що у нас вийде? Ми створимо з вами екземпляр класу increase by one. І далі ми з вами викличемо функцію iter на створеному нами відповідно екземплярі класу increase by one. Це у нас instance 1. Ітератор у нас буде, відповідно, це iterator 1, в який ми запишемо, так би мовити, те, що у нас буде видавати екземпляр класу Instance1. І далі ми будемо звертатися за допомогою функції next до, відповідно, ітератора 1 і подивимося, що у нас вийде. У нас будуть видаватися числа послідовно 1, 2, 3, 4, 5. От таким чином. Давайте подивимось на цей приклад у Visual Studio. Ось він. Запустимо його на виконання. І, відповідно, ви бачите, дійсно на консоль виводяться числа 1, 2, 3, 4, 5. От, тобто nextNum у нас така проміжна змінна, в яку ми записуємо поточне значення. Ми не можемо одразу збільшити на одиницю, тому що тоді у нас одразу почнеться, наприклад, з двійки тоді наше число. Тому ми в nextNum записуємо, відповідно, поточне значення, яке у нас у selfNum, а потім передаємо, збільшуємо selfNum на одиницю, от, і далі передаємо, відповідно, вже nextNum, а nextNum у нас ще не збільшений, от таким чином. І, відповідно, ми отримаємо 1, 2, 3, 4 і 5. От, а при наступному зверненні у нас вже буде двійка, і, відповідно, ми двійку запишемо в nextNum, відповідно, потім збільшимо на одиницю і, відповідно, повернемо знову nextNum, який у нас буде двійкою, і так далі. Тому, от, власне, ми і отримаємо такий результат, по суті, збільшення на одиницю. 1, 2, 3, 4, 5. От таким чином. Наступний приклад. Відповідно, він схожий на попередній, але тут ми працювали з Next. Якщо ми створимо ітератор, і, відповідно, тобто у нас, це я забув сказати, от з цього прикладу, у нас тут закоментований був рядок, для чого це нам потрібно. Давайте повернемось, я перепрошую, я забув вам сказати. От попередній приклад, ми зверталися до ітератора, так? І у нас тут був об'єкт, в якому був, так би мовити, визначені межі, наприклад, рядок, так? Що у нас? От ми вивели на консоль всі чотири, так би мовити, айтеми, елементи, які у нас складаються, з яких у нас складається рядок текст. Ми вивели літеру T, потім літеру I, потім літеру X, потім літеру T. Що у нас буде, якщо ми ще раз спробуємо вивести вже наступний елемент, так? У нас, відповідно, що буде? У нас буде помилка. У нас вже закінчився об'єкт. Ми вивели всі айтеми, всі елементи, з яких складалося у нас слово текст, так? І у нас вже п'ятий, спроба в п'яте викликати next str1 iterator видає нам помилку, бачите? Stop iteration у нас відбувається припинення ітерації. Ми вийшли за межі, у нас закінчився об'єкт. І це добре нам повідомляє, так що ми вже не можемо, відповідно, нічого вам перелічувати, бо вже все закінчилося.
А в чому небезпека цього ітератора, який ми створили? Ну, якщо ми працюємо з next, то в принципі особливої небезпеки нема. Але якщо у нас буде цикл, наприклад, for, ми можемо отримати нескінченний цикл, тому що постійно будемо отримувати значення на збільшення на одиницю. І відповідно нам потрібно передбачити або умову виходу всередині циклу, або ми повинні передбачити в самому ітераторі певну межу, до якої нам потрібно дійти. Наприклад, ми модифікуємо оцей приклад, вибачте за тавтологію, тим, що встановимо певну межу для методу next, наприклад, числом 10. Тобто, якщо у нас, відповідно, наше число менше або дорівнює 10, то ми продовжуємо збільшення на одиницю. Якщо, відповідно, у нас число стане 10 або більше, так, тобто ми досягнемо цієї встановленої нами межі, от, то ми припинимо ітерацію, викличемо відповідно stop iteration. Тобто для того, щоб припинити ітерацію і уникнути відповідно нескінченного циклу потенційного, який може виникнути, ми відповідно можемо передбачити в самому ітераторі певні умови, за яких відбудеться припинення ітерації. Відповідно, в else тут у нас це умова, відповідно, self-num менше або дорівнює 10. Якщо у нас ця умова виконується, ми збільшуємо на одиницю і передаємо відповідно значення нашого наступного елемента. Так? А якщо у нас ця умова не виконується, то ми, тобто у нас вже більше 10 стає, так, то ми відповідно передаємо блок else, так працює, і raise stop iteration, тобто піднімаємо дослівно припинення ітерації. От таким чином. Ну і приклад, по суті, аналогічний попередньому, тільки ми внесли умову виходу, так би мовити, з ітерації в методі next. От, і передбачили блок else з припиненням ітерації, якщо, відповідно, у нас не виконається блок if. От. Далі ми створюємо знову таки instance 1, екземпляр класу increase by 1. Далі створюємо ітератор 1, в який у нас буде ітератор для instance 1. І далі ми виведемо на консоль відповідно всі елементи, які є у нас відповідно, за допомогою цикла for. Ми відповідно викличемо ітератор, прорахуємо, подивимося, як він працює. Тобто у нас тут виведуться на консоль числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі до 10. Давайте з вами подивимося на цей приклад у Visual Studio. Де він?
Ось він. Запускаємо його на виконання. І ви бачите, дійсно наш цикл відпрацював, дійшов до 10 і зупинився. Так? Відпрацювала stop iteration. Що у нас буде, якщо ми не передбачимо цю умову? Так? Що у нас буде, якщо ми не передбачимо цю умову виходу і спробуємо, відповідно, викликати тут цикл? Давайте це закоментуємо. Це теж давайте закоментуємо. Так, я перепрошую. І, ну, я думаю, тут теби можна не прибирати, сподіваюсь. Подивимось, як відпрацює зараз програма. Ви бачите, у нас нескінченний цикл. 800, 1000, 1200, 1500, 700 і так далі. Тобто ми потрапили в нескінченний цикл. Ми не передбачили з вами умову виходу. Інший варіант – це передбачити умову виходу безпосередньо в самому циклі. От таким чином. Тобто ми можемо тут написати, якщо у нас if і i менше або дорівнює 10, тоді ми з вами виводимо i. Так. Перепрошую. Так. Else. І, відповідно, тут, наприклад, піднімаємо raise stop, stop iteration. Так, можна як варіант так спробувати. Тобто це одна з опцій, тобто ми повинні, якщо у нас, щоб у нас не було, якщо ми викликали ітератор, в якому нема у нас обмеження, ми повинні передбачити таке обмеження в самому циклі. Ви бачите, і у нас відпрацював stop iteration вже явно в самому циклі. Ми дійшли до 10 і ми бачимо, що у нас підняли stop iteration. От таким чином. Ну, звісно, що це як опція, як варіант, тобто можна і так зробити, і передбачити умову виходу з циклу, відповідно, чи не просто зробити break, так, з циклу, чи передбачити умову виходу безпосередньо в самому ітераторі. От таким чином. Тобто це опція для загального розуміння. Отут у нас, бачите, просто зупиняється на 10 і відпрацьовує stop iteration, так би мовити, поза сценою, не виходячи на сцену, так би мовити. От, що ж, наступний приклад. Відповідно, у нас це в Python є генератор. Окрім ітераторів, є генератори. І вони, ці терміни, пов'язані. Чому? В Python генератор – це функція, яка повертає ітератор. Ми можемо визначити функцію генератора, відповідно, використовуючи ключове слово def, як для звичайних функцій, але всередині генератора нам потрібно використовувати ключове слово yield для того, щоб, так би мовити, продукувати значення з генератора.
Коли функція генератора викликається, вона не виконує тіло функції безпосередньо одразу. Спочатку вона повертає генератор, об'єкт-генератор, який можна відповідно як використовувати для ітерації, для передачі значень з цього генератора. І отут ми з вами створимо функцію, як ви бачите, increase by one generator, яка отримує якесь значення n. Так? Відповідно, у нас всередині функції є num дорівнює 0. Поки у нас num менше, ніж n, яке передається сюди, ми, відповідно, продукуємо, передаємо цей num, тобто у нас спочатку це 0, yield num, передача нуля, і потім збільшуємо num на одиницю. Відповідно, у нас вже тут num одиниця, і ми переходимо до циклу, де вже num одиниця. Одиниця, якщо у нас менше того числа, яке ми передали, то відповідно ми продукуємо вже одиницю, потім збільшуємо на одиницю, отримуємо двійку і так далі. І так, допоки ми не дійдемо до потрібного нам числа. От. І далі, дивіться, що ми робимо. Ми робимо цикл for i in і викликаємо функцію increase by one generator і передаємо число туди 10. І виводимо на консоль i. Тобто у нас викликається наша функція генератор, і ми перелічимо за допомогою цієї функції числа від 1 до 10 не включно, тому що у нас тут просто значення менше. Тобто ми отримаємо відповідно 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. От таким чином. Далі ми з вами можемо створити змінну, назвати її генератор 1 і записати в неї функцію increase by one generator 25, наприклад. Так? І далі працювати з нею можна як з циклом, так і за допомогою next. Тобто це генератор, який передає ітерабельний, записує ітерабельний, по суті, об'єкт в себе, і ми можемо викликати на ньому метод next, і будемо отримувати відповідно числа 0, потім 1, 2 і так до 25, але не включно, тому що тут у нас значок менше стоїть у нашому циклі. От таким чином. Давайте з вами в цьому пересвідчимося, виконаємо цей приклад, так, і подивимося, що отримаємо. Отже, дивіться, у нас перший наш цикл відпрацював, ми викликали increase by one generator функцію і отримали на консолі числа від 0 до 9 включно. 10 не включається, тому що у нас знак не суворої, так би мовити, тобто суворої менше, так, не менше або дорівнює, а просто менше. Тобто у нас менше 10, до 10 дійшли, зупинилося. Тому у нас на 9 вже останнє вивелося значення, 10 вже не вивелося.
Якщо поставимо тут менше або дорівнює, так, то буде виводитися і 10. От. Ну, це зрозуміло, я думаю, це, мабуть, вже зайві від мене, так би мовити, роз'яснення. Отже, тут, бачите, ми змінили знак, 10 тепер теж виводиться. От. Давайте повернемо старий варіант, просто менше. І, відповідно, ця зміна, генератор 1, вона записала в себе, відповідно, виконання функції increase by one generator 25. І, відповідно, у нас вона видає, ну, ми звертаємося тричі, вона нам видасть тільки 0, 1 і 2. Ось, власне, вони і виводяться на консолі 0, 1 і 2. Ну і ми можемо з вами, відповідно, пройтися циклом, так? For i in generator, generator 1, print, print i. Так? І давайте пересвідчимося, отримаємо, відповідно, повинні отримати значення від 0 до 24. Так? 25 у нас, відповідно, не включиться, тому що ми поміняли знову знак. Як бачите, дійсно отримали, відповідно, значення від 0 до 24. От таким чином. От. В принципі, ви бачите, як воно відпрацювало. І зверніть ще увагу, це теж варто на це звернути увагу. Цикл у нас почався з оцього значення останнього, яке ми передали за допомогою next. Тобто у нас, відповідно, 0, 1, 2, а цикл у нас за next воно все пам'ятає. Бачите, генератор, він все пам'ятає з ітератором спільно. Так? Ми викликали тричі next, тут ми отримали 0, тут ми отримали 1, тут ми отримали 2. 2. І цикл у нас починається з 2 і передає вже значення 3. 3 і так до 24. От таким чином. От. Це теж важливий нюанс, на який варто звернути увагу. Правильно? Дивіться, от ще раз давайте запустимо на виконання. От у нас вивелося число 9, так? Давайте, мабуть, ще для кращої візуалізації. Отут, після цього циклу, ми поставимо розділювач якийсь. От. Отак от. Щоб нам візуальніше відокремилося краще і щоб ми не заплуталися з вами. Дивіться, отак воно візуально краще видно. Ось розділювач наш, і ось 0, перший next, одиниця, другий next, двійка, третій next, а далі цикл. І цикл у нас починається з трьох. Тобто попередні next Вони, так би мовити, про них пам'ятає генератор-ітератор, створений нами, і він це враховує. І у нас цикл починається відповідно з поточного значення, яке вже 3. І відповідно так доходить до 24, тому що ми поставили такі критерії. Менше значення, яке ми передали. Ми передали відповідно 25, тому менше 25, тобто по 24 включно передаються значення. От. Мабуть, зайві подробиці. Ну що ж, ідемо далі. І наступний приклад у нас буде стосуватися спрощення, яке можна, синтаксичне спрощення, яке можна використати з генератором. Це, умовно кажучи, виглядатиме наступним чином. Певний вираз, далі цикл for для якогось елемента в ітерабельному об'єкті. Відповідно, такий вираз, він створить об'єкт-генератор, який буде продукувати певні значення з виразу для кожного елемента у визначеному ітерабельному об'єкті. І так буде відбуватися, така генерація буде відбуватися один раз під час кожної ітерації. От, ми з вами що тут робимо? Ми створюємо змінну, яку називаємо Square Generator, генератор квадратів. У нас наш вираз expression num помножити на num, тобто число якесь помножити на число. Для і цикл ми будемо перераховувати числа, так, num, в range і, відповідно, до 10, так, тобто отримаємо значення, по суті, квадратів, відповідно, до 10, тобто останнє у нас, по ідеї, буде 81, 9 помножити на 9, 81. І далі ми, відповідно, що робимо? Ми оце генератор, створений нами з вами за допомогою такого спрощеного синтаксису. І, відповідно, ми викликаємо цикл for i in square generator. Для i в нашому генераторі квадратів, так, виводимо i. Тобто у нас буде, відповідно, range визначати, скільки ми тут отримаємо. Тобто у нас тут записано 10, так, ми, відповідно, отримаємо до 10. Тобто згенеруємо тут і виведемо на консоль квадрати до 10, тобто останнє число 9, 81 буде у нас квадрат числа 9, 81 отримаємо. От таким чином. Давайте з вами запустимо цей приклад на виконання. От, і як ви бачите, дійсно, у нас починається все з нуля. Ну, такий range у нас працює, так? 0, потім 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64 і останнє 81. Тобто квадрат числа 9. От таким чином.
От, це такі важливі теж два терміни, про які варто згадати, оскільки ми говорили про ітерабельні об'єкти, варто сказати було і про генератори, а якщо вже сказали про ітератори, а якщо вже сказали про ітератори, то варто принаймні розуміти базово, що таке цей генератор, як він виглядає приблизно, як працює. Приклади, звісно, спрощені. От, сподіваюсь, більш-менш зрозуміло вдалося пояснити. Сподіваюсь, не сильно я вас заплутав цим. Дякую за увагу. Це останнє відео в цьому курсі основи Python. Сподіваюсь, цей курс був корисним. Сподіваюсь, певну допомогу у навчанні він надасть. Щиро дякую всім за увагу і до наступного відео.